Сьогодні в Дірект мені в Інстаграм написав наш громадянин України, який працює моряком, моряк, і зараз знаходиться за кордоном. Написав мені з таким проханням, щоб я порадила йому адвоката, тому що йому потрібно звертатись до суду, щоб поновлювати строк і спадкувати після смерті мами, яка померла 2 роки тому. Тому він був впевнений, що він строк пропустив, право таке не оформив, і тому йому потрібен адвокат. Безумовно, я почала розбиратися в цьому питанні, попросила надіслати документ і встановила, що до суду йому йти не потрібно. Він каже, я читав, от читав я в гуглі, не гугліть собі проблеми, зверніться до фахівця і знайдіть собі рішення, а не проблему. Йому звертатись до суду не потрібно, йому потрібно зробити заяву і звернутися до нотаріуса. І це було встановлено в ході вивчення мною документів. Тому, будь ласка, якщо у вас є запитання і ви впевнені, що ви прочитали на гуглі, будь ласка.